Поняття договору надання послуг. Я напам'ятаю вам, що ми працюємо в межах компаративістики. Компаративістика, тобто, ну, ми маємо можливості, не всі таку можливість мають. Наприклад, в Європі вони не мають таку можливість, вони навчають тільки по одному законодавству. Наприклад, німці, вони навчають по своєму кодексу. А ми маємо можливість взяти два законодавства, це російське і українське, і використовує компаративістику, таку ідею, на зрівнюванні цих, ну, цих законодавств ми краще узнаємо, що це таке. І сьогодні я вам проговорю, що таке договір, договір надання послуг. Послухаємо. І є формули. Формули це з, латі, з, да, з латинських часів прийшли до нас, не всі формули прийшли, але такі ґрунтові формули обов'язків, договірів до нас дійшли, і це договір надання послуг. Що це таке і як він закріпився, в якої формули він закріпився. І давайте побачимо спочатку оригінал. Оригінал – це Цивільний кодекс України сучасний, це дві тисячі двадцять четвертий рік, ви бачите сьогодні. І що там написано, яка формула там прописана. Послуги – це глава шістдесят третя, і послуги, загальне положення. Договір про надання послуг. От він, цей, це такий, це така формула, і вона така. За договором про надання послуг одна сторона, виконавець, зобов'язується за завданням другої сторони, замовника, надати послугу, яка споживається в процесі вчинення певної, певної дії або здійснення певної діяльності, а замовник зобов'язується оплатити виконавці зазначену послугу, якщо інше не встановлено договором. Ну, це, я, я розумію, це юридична мова. <laughs> Юридична мова, вона така складна, але ми будемо, ну, потрібно починати, починати розмовляти українською, юридичною. І я прошу Єлізавету вмикнути мікрофон, і ми будемо спільно перекладати. Єлізавета, давайте побачимо.
Добрый ве- д- Доброго вечера.
Доброго. Зараз трішечки більш зроблю. Зроблю. Сейчас.
Мгм.
Ще. Ні, чуть слі... польно три. Сейчас, секундочку. Давайте перекладаємо. За договором про надання послуг.
А, за а, договором а, оказания услуг а, одна сторона
Угу. Ну, виконувати, виконувати, то есть, ну, делать что-то. Виконувати. Как перевести? Як, як перевести?
исполнитель,
Угу. Тот, кто делает. Угу.
исполнитель обязуется а, для по заданию другой стороны заказчика оказать,
За. Угу, угу. По заданню. Замовники. Ну, не, не спішіть. Замовника, ну, замов, ну, мова, да? Тот, хто замовливає. То есть, да, заказчик. Угу.
мгм, а, оказать услугу, а, которая
Ну, споживатися, то есть, використовується, используется тут же.
мгм, используется,
Ну, а, пожива, пожива є, є в російською, яка споживається.
а, кото- которая нужна, наверное, так, используется в процессе м,
Не, используется, используется. Ну, чинити, то есть, ну, ну, совершение ее, которое используется в процессе совершения
ам, совершения а,
этой дії. Ну, певно, этой дії. Дії – это деятельности.
этой, этой идеи, этой идеи
Не деятельности. Дія.
или ага,
Дія – це деятельность. Угу.
ага, в процессе использования этой деятельности э, или ам,
Или, або, або, угу, да. Или результатом.
используется, или результатом
Ну, и, этой деятельности.
этой деятельности, а заказчик обязуется оплатить а, исполнителю заказанную услугу, ам, которую,
Угу. Як, ні, як, якщо если, якщо це если.
ага, если другое не установлено договором.
Ну, все, дуже дякую. І я прошу е, Людмилу. Людмила, як, ну, Людмила це у нас це викладач цивільного юридичного факультету цивільного права. Яка різниця між цим текстом і російською, російським цивільним кодексом? Що ви бачите?
А, Е, Я бачу, що російський цивільний кодекс гова- говорить,
Ну, говорить. Угу.
говорить, що е, виконавець зобов'язується е, выполнить дію, але е, деятельность, действие или деятельность. І нема е, указання на процес вчинення певної дії або здійснення певної діяльності.
Угу. Добре. А, а, а ви можете приклад зробити, як так, щоб що споживається в процесі вчинення дії?
Цього нема.
Що це таке? Як ви це розумієте?
Ну, я, зроз- я зрозуміла так, що це як е, аналог, е, аналог полезного ефекту. Ні?
Ну, приклад можете зробити? Що за, що за ну, приклад таких, таких, ем, таких дій, яка, яка, які споживаються в процесі вчинення їх?
Е, Споживається.
Ну, спожива, пожива, то, це, ну, скористовуються, используються. А
Я не зрозумію, що, що ви кажете.
тут є на послуга, тут законодавець, да, в російському кодексі цього нема, він указує дві, два варіанти.
Нема.
Дві, два варіанти. От це, от ці споживаються в процесі вчинення певної дії, цього варіанта нема. Там є тільки здійснення е, дії.
Нема.
Ну, наприклад, я прийшов до перукарні, да, і вони що мені зробили? Зачіску. І це буде, буде результат дій. Людмила, розумієте, що таке перукарня?
Ну, раз зачіску, то я думаю, що це чик-чик ножнички.
<laughs> Добре, перукарня, перукарня це парикмахерська, а зачіска, це, от там є результат, ну, результат є ці дії, це зачіска.
Волосам.
А як так може бути, що ем, споживається в процесі вчинення певної дії?
Зачіска.
Андрій, є приклад? Що це, що це може бути?
Наприклад, масаж.
Так. Ну, мені, як чоловіку, перше, що прийшло на ум, це масаж. Так. <laughs> Масаж, він це... Так. Все.
Угу. Е, і ми з вами... А, вибачте, зараз я... І ми е, про, говоримо про договір про надання послуг. Ми побачили а, цей договір, цю формулу в Цивільному кодексі, її, поба-, ну, її розглядали. Є ще одна різниця, я не знаю, бачите ви чи ні, різниця між Цивільним кодексом Росії і України в цьому, в цій формулі цього договору, це возмездність. Да? Тобто в Російському кодексі він має назву договор оказання возмездных услуг. А тут ми бачимо, що да, вон, він може бути як возмізний, так і безвозмізний. І це таке, таке отличие. І давайте ще раз побачимо, який тут, що тут є. Виконавець зобов'язується за завданням замовника надати послуги, а замовник зобов'язується сплати, сплатити це, ці послуги. Я тут залишив, що якщо він буде він за, за гроші. Але можливо і ні. Цивільний кодекс України говорить, що можна, можливо і без грошей цей договор виконувати. І він співвідноситься з договором подряду. Ми будемо говорити, договір надання послуг – це родовий договір. І в межах цього договіру є інші, ну, дуже багато видів договірів. Ну, ми знаєте, ми всі договіри поділили на з майном і з послугами. І от з послугами він потім буде розподілятися дуже багато видів, наприклад, договір подряду. Договір подряду – це вид договіра послуг. Яка різниця? Тому що в договірі подряду є майно. Ну, більш елемент майна, ну, наприклад, для перукарні зачіска – це якесь, ну, майно, але не, ну, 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 як, ну, яка це, яке це майно? Ну, це не, не майно. А подряду це так, наприклад, я хочу там, там рубашку зробити, я віддав ткань, тканину, і це тканина, праця, тканина і праця буде рубашка. І це подряд, буде подряд. І які елементи договору надання послуг? Ви бачите, це дії чи діяльність. Ну, ми побачили, дії – це масаж, а діяльність – це результат цієї дії.
Потім виконавець та замовник, потрібно це запам'ятати, ці слова, і українцям також, тому що не використовуються в побутовій мові виконавець, замовник. Виконавець. Виконувати, конувати, тобто російською, ну, делать что-то, ну, исполнять, исполнитель. Я виконую договір, я исполняю договор. Виконавець. А замовник – мова. Тобто він говорить, хто мені зроблять зачіску? Я, я, це от хто замовник, хто замовляє. І плата, якщо ми, ну, тут ем, ісключення, да, то це таки в договір може бути як за плату, так і без плати. І це усе, що я... А, ні, ні, вибачте, ще у нас класифікація. Тут, тут дуже-дуже важлива класифікація. Ну, договорні, позадоговорні, тут нема проблем, да? Усі договір послуги, він договірний. Неможливо, як ще добра... А, є, є. В російській культурі є таке поняття гайдар, був такий письменник, і там є таке утворення, що люди ночі, діти ночі щось там робили. І баб, там бабушки, ну, похилому віку людям, і вони там, о, що з мені, мені зробили, не знаю хто, без, без, без договіра. Ну, це щось таке, дурниця якась. Тут тільки по договіру. Односторонні і двохсторонні. Ну, звичайно, двохсторонні. Ну, тому що і в, і в прикладі, що це безоплатний договір, там також і та, і друга сторона мають обов'язки. І тут ми переходимо до алеаторний стабільний. Тут класичний договір на оказання послуг, він класичний, який, Людмила? Алеаторний, але стабільний. Людмила, вмикніть мікрофон.
Роман Григорьевич, ви мен- мене питання давали, у меня завис інтернет, я не, не чула.
А який вид, аля, вид договору послуги? Він алеаторний, але стабільний. Як на вашу думку?
А, Ну, я дуже хочу, щоб він був стабільний, і я думаю, він стабільний.
І ви думаєте невірно. Тому що він, тому що він класичний алеаторний.
Чому?
І в кодексі, ви побачите в кодексі українському, російському, там що написано. І там дуже багато написано, не багато, але написано, як він може закінчуватися. І там є умови, якщо сторони можуть закінчити договір.
На своє усмотрение. Це неможливо в договору куплі-продажу, наприклад. А в, а в, в договорі послугу і та, і друга сторона має можливість припинити цей договір. І це означає, що він алеаторний. Звичайно, ми хочемо, ми хочемо, щоб усе було стабільно, скрепи. Но тут не в цьому е, прикладі. Тут він алеаторний. І фідуціарний, і загальний, от тут новий, е, нова класифікація. Фідуціарний що означає? Це означає, що є значення, хто виконує договір. Наприклад, я прихожу в крамницю і покупаю хліб. І мені не, не важливо, хто там, дівчина мені продавець, е, хлопець, це не важливо. Мені потрібен хліб. І усе. А по договіру виконування послуг, е, про послугу, мені дуже важливо, хто та хто буде перукар, ну, в перукарні сидіти, хто буде викладати лекцію, хто буде консультувати і юридичні послуги давати. Мені дуже важливо, що це буде конкретна людина. І тому він класичний, цей договор фідуціарний, а не загальний. І це усе, що я хочу казати про цей договор, таку про поняття цього договору. Дуже великий договір, і він має дуже великі види, і ми їх побачимо. Ну, ми побачимо спочатку обов'язки сторін, я не знаю, запам'ятали ви чи ні, а потрібно запам'ятати. Виконавець, кон, виконувати і зам, зам, замовлянець. Що я хочу казати, але не замовлянець, я зараз ще раз. І